Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну триста шістдесят вісім засобів повітряного нападу, триста п'ятдесят два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Основний напрямок удару – місто Київ. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено триста п'ятдесят чотири засоби повітряного нападу противника, сто п'ятдесят вісім збито вогневими засобами, сто дев'яносто шість локаційно втрачені, сто сорок шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів збито вогневими засобами, сто дев'яносто три локаційно втрачені, подавлені РЕБ, сім балістичних ракет «Іскандер-М» збито, ще три локаційно втрачені, п'ять крилатих ракет «Іскандер-К» збито. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у шести локаціях, а також падіння збитих уламки на двадцяти п'яти локаціях у місті Київ та Київській області. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок удару по Києву у Шевченківському районі повністю знищено п'ятиповерхівку. Під'їзду більше не існує. Загалом руйнування зафіксовані у восьми районах столиці. Пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, освітні та медичні заклади, станцію метро й авто. Зруйновано також будівлю спорткомплексу Ка Пе І. Станом на ранок відомо про шість загиблих і близько двадцяти п'яти поранених. Під завалами досі залишаються люди. На місцях обстрілів тривають аварійно-рятувальні роботи. Залучені понад чотирьохсот рятувальників та сто одиниць техніки. Росія вдарила ланцетом по Чернігівщині. Двоє загиблих, серед поранених діти. За інформацією голови О В А, вчора пізно ввечері росіяни вдарили Б П Л А по околиці села Сновської громади. Десять людей зазнали поранень, троє із них діти. Всі перебувають у лікарнях. Двох поранених у тяжкому стані ушпиталили до обласної лікарні. У решти людей поранення середньої тяжкості. Вони також у медзакладах під наглядом лікарів. Зранку ворог також атакував Херсонщину. За даними О В А, цивільні чоловіки тридцяти п'яти та сорока восьми років отримали мінно-вибухові та уламкові поранення внаслідок атак російських безпілотників. Їхній стан середньої та важкої тяжкості відповідно. У Корабельному районі двадцятивосьмирічний чоловік постраждав від вибуху невідомого предмета, який він підібрав, отримавши травми кисті. Норвегія дає чотириста мільйонів доларів на дрони, а виробник «Насамс» відкрив офіс в Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Є рішення про чотириста мільйонів доларів у наше виробництво, нові інвестиції на дрони передусім. Ми працюємо разом для того, щоб створити усі передумови і виробляти П П О в Україні. З Норвегією кроки для цього ми робимо. Відкрито вже офіс однієї з найбільших європейських оборонних компаній. Максимально все прискорюємо, додав президент. Зазначимо, що норвезька компанія є виробником відомих систем П П О «Насамс».
Президент США Дональд Трамп заявив, що американським силам напередодні вдалося запобігти загрозі з боку Ірану, фактично вирвавши бомбу з його рук до того, як Тегеран зміг її застосувати. Про це він повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. За словами Трампа, Іран несе відповідальність за загибель і поранення тисяч американців. Він також нагадав про захоплення американського посольства в Тегерані, яке стало одним із символів напруженості між двома країнами. За словами Трампа, було уражено три іранські об'єкти – Фордо, Натанз і Ісфахан. Усі літаки після виконання завдання покинули повітряний простір Ірану. Рада безпеки ООН зібралася на екстрене засідання у зв'язку з ударами Сполучених Штатів по території Ірану. Обговорення відбувається на тлі загострення ситуації навколо іранської ядерної програми. Про це повідомляє бі бі сі. Представники різних країн заявили про прагнення до деескалації. Дипломати сподіваються, що ще є шанс для повернення до діалогу, передають ЗМІ.